Символ свободи у полум'я. Іранські мітингувальники нині показово страчували смугасто зіркові прапори Сполучених Штатів. Палили стяги десятками. Тисячі демонстрантів у такий спосіб гучно святкували річницю захоплення у 79-му студентами-ісламістами американського посольства у Тегерані. Найпоширеніше гасло доби – смерть Америці. Палили прапори нині і в Україні з огляду на протилежне світосприйняття. Де, хто, скільки і навіщо, буде докладна розповідь просто за мить. Добрий вечір. На 2+2 настала пора наших новин. Смертельне паркування. У Запоріжжі жінка сусідку переїхала колесами. Загибла просто намагалася допомогти припаркуватися. Суд Лінча на кримський манер.
Я говорю: а ты что, пьяный сам поедешь за рулем? Он: ну да, я поеду, я гаишник, мне пофигу все.
Інспектора ДАІ врятували від розправи колеги по цеху. Бомбосховище недорого.
В центре там Киева балансовая стоимость его может быть там порядка 20 тысяч гривен.
Замість дорогезних апартаментів киянам пропонують підземну житлову альтернативу. Карколомний таран. У Дніпропетровську водій «Жигулів» зупинив авто на узбіччі, щоб відповісти на дзвінок, а залишився без своєї машини. Поки чоловік розмовляв, кермувальник «Хюндая» вирішив їхати на червоний. Розпочинаючи маневр, водій корейця не помітив, що трасою мчить «Мерседес». Позашляховик буквально змів «Хюндай» з дороги і відкинув на припарковані «Жигулі». Лише дивом аварія минулася без смертей. Щоправда, водій корейської машини зазнав травми спини та струсу мозку. Свідки кажуть, від серйозніших поранень кермувальника врятувало лише те, що іномарка була під зав'язку завантажена пінопластом. У Криму ледь не до смерті побили даїшника. Самосуд влаштували жителі Алупки, коли побачили, як п'яний вартовий дорожнього порядку всівся за кермо. Водія затримала компанія молодиків і трохи зіпсувала йому парадний мейкап. Співробітник Ялтинського управління ДАІ намагався втекти від розлюченого натовпу, а згодом, коли напруга дещо спала, написав на своїх кривдників заяву у міліцію.
Події розгорнулися в центрі Алупки. Очевидці розповідають, до місцевого кафе водій приїхав уже добряче на підпитку. Тут іще підвищив градуса і почав чіплятися до відвідувачів.
Он начал рассказывать, что я гаишник, я у тебя заберу права, у тебя. Ну, начал на всех вот так вот говорить. Я говорю: а ты что, пьяный сам поедешь за рулем? Он: ну да, я поеду, я гаишник, мне пофигу все. Садится в машину, завел.
Та завести автівку йому не дали. Чоловіка витягнули з машини, зав'язалася сутичка. П'яний даїшник викликав колег. Співробітники ДАІ, що прибули на місце, поговорили з водієм і чомусь одразу ж поїхали. Порушник теж рушив. Очевидці намагалися утримати його машину, але той тиснув на газ.
Меня просто вовремя убрали, и одна нога осталась. Так бы я бы сейчас, не знаю, может быть, вообще, может, в инвалидке. Я не знаю, как оно получилось. Я вообще был сзади около, там, я держал за заднюю арку машины, чтобы никуда не ехал. Впереди находились еще три человека, и еще три человека чуть не попали под машину.
Автівка вирвалася, та люди кинулися переслідувати її. За 400 метрів п'яного водія таки зустріли його колеги та під свист натовпу доправили на медосвідчення.
Сотрудник управлял транспортным средством в состоянии опьянения. На него составлен протокол. Руководство госавтоинспекции обращается к благодарностью к гражданам за своевременное реагирование. Таким людям не место в органах внутренних дел.
Тим часом даїшник, протверезівши, звернувся в міліцію із заявою.
Написал заявление, что я ему нанес увечья, что я ему машину поломал и тому подобные вещи, но это все ерунда. Я ничего такого не делал, я просто, ну, стоял, преграждал путь для движения машины с пьяным водителем. Конечно, я в шоке. Человек просто злорадствует своим положением и считает, что он выше других.
Обставини інциденту з'ясовують ялтинські правоохоронці, та кар'єра водія на цій пригоді скінчилася. З управління Державтоінспекції його звільнили. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим, новини 2+2.
На Рівненщині під колеса легковика потрапив інспектор ДАІ. Від поранень 25-річний правоохоронець помер на місці пригоди. Аварія сталася надвечір на трасі Луцьк-Рівне. Кермувальник Ніссана каже, що було темно і пішохід переходив дорогу поза зеброю. Експерти таку версію попередньо підтвердили.
Чоловік перебував поза службою без табельної вогнепальної зброї. Наразі автомобіль, причетний до скоєння дорожньо-транспортної пригоди, знаходиться на штрафмайданчику.
І у Запоріжжі, у старій частині міста, жінка машиною на смерть збила подругу та допомагала кермувальниці припаркуватися. Інспектори розповіли, що діло було у дворі багатоповерхівки. Власниця машини намагалася запаркувати авто і попросила сусідку показати їй, коли саме слід зупинятися. Подруга завдання виконала, а от кермувальниця у потрібний момент переплутала педалі. Замість гальма щосили натиснула на газ. Потерпілу мерщій доправили до лікарні з переломом зведення черепа, але врятувати не змогли.
Подруга попросила помочь припарковаться. На данный момент материалы собраны, <clears throat> причины выясняет следствие.
На Львівщині загинув екс-депутат і бізнесмен Андрій Панас. Чоловіка знали як несамовитого мисливця, і саме куля іншого такого самого любителя постріляти стала для колишнього політика фатальною. І хоча містом поповзли чутки, що смерть Панаса могла бути не випадковою, слідчі таку версію відкидають категорично.
Якраз це урочище лісове. Тут на краю урочища, де поля, десь приблизно в тому районі, стався цей нещасний випадок. Ці поля заросли чагарниками і високою травою.
Цього дня саме розпочали сезон колективного полювання на копитного звіра. Десятеро мисливців уже закінчили полювання і навіть вийшли з лісу. Аж раптом серед поля почули собачий гавкіт, який означав поруч кабан. Двоє чоловіків кинулися до псів.
Їх побігло двоє, що робити категорично не можна. Один з них вистрілив і вполював цього кабана. І він рухався по тих чагарниках, спригнувся там, а другий його товариш, очевидно, прийняв його за звіра і зробив постріл на шум. Що робити теж категорично не можна.
Загиблий був відомим на Львівщині бізнесменом. ЗМІ дивувались, як швидко росли його статки. Андрій Панас цікавився операціями з землею, будівництвом та рестораторством. У міській раді відповідав за архітектуру та містобудування.
Адреналіну багато, коли полюють. І видно, спішив. І от, власне, то спішка, то, що зійшов з номера, призвела до такого нещасного випадку.
Куля 12-го калібру, випущена з мисливської рушниці, стала смертельною для 42-річного Андрія Панаса. Колишній депутат і бізнесмен помер за лічені хвилини. Підстрелив його найкращий друг.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 119 частиною 1 Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність». Зараз з'ясовуються всі обставини. Сьогодні суд обере міру запобіжного заходу для мисливця, який стріляв.
Друзі і колеги загиблого кажуть, для Андрія Панаса полювання було великим захопленням. До лісу їздив чи не щовихідних і з собою брав багатьох товаришів.
Він завжди був, ну, дуже обережний чоловік і завжди пильнував і за собою, і за всіма іншими. В той момент той азарт, каже, який просто призвів до непорозуміння, ну, кількох людей, які одночасно вийшли на одного і того самого звіра.
Загиблий був депутатом Львівської міської ради трьох скликань та успішним бізнесменом. Його вбивцю до суду вирішили не затримувати. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, новини 2+2.
Повінь у середмісті столиці потонули дві машини. Ще близько сотні кермувальників відбулися легким переляком. У Києві прорвало трубу, ясна річ, як завжди, все сталося зненацька. У водоканалі прокльони водії, звісно, чують, але своєї провини впритул не бачать. Людмила Бадалян була в епіцентрі техногенного лиха.
Він намагався оминути велику калюжу, але спроба провалилася разом з авто.
І він просто хотів, ну, якби звернути в сторону. І він звернув в сторону, і все, і машина пішла по дну. Вибігати і кричати, ну що вони могли?
Такий результат прориву труби для комунальників він одночасно і несподіваний, і такий передбачуваний.
Тому що вже більше 40 років лежать труби.
Системи зношені, але їх не міняють, латають. Здебільшого після чергової пригоди. Будуть ж претензії пред'являти.
Ніхто, одна.
Та й та під питанням від переляку і стресу, кажуть свідки, пасажири буквально розбіглися в різнобіч. На місце пригоди за кілька годин повернувся тільки приголомшений водій. Говорити по суті погодився тільки з міліцією.
Все хорошо.
Скажите, как оттуда выбрались?
Всем привет.
Скажіть, як ви їхали?
Всем щирі вітання, ребята.
Цілковитий провал, але про компенсацію мови не буде. Водоканал попереджає.
Ну, це питання таке цікаве і провокаційне. Нема винних. Як можна вгледіти під землею, коли виникне пошкодження і як його можна передбачити?
Зрештою, комунальники не винні, що водій обрав саме цей шлях.
Водитель вот этой «Волги» взял и попал вот в эту халепу. Взял, полез в очаг надзвичайной ситуации.
Авто, що ледь не провалилося в іншу яму, ось вона, можливо, не там припаркували. А водіям цих машин, можна сказати, пощастило. Автомобілі просто залило водою. У перші півгодини потопу, розповідають, тут було море.
В резиновых сапогах шел, черпнул уже сапогом воду.
Затопило там под самые колеса. Сейчас надо вещи оттуда позабирать хоть.
Щоби відкачати воду з ями і дістати понівечене авто, знадобилося кілька годин, кілька помп та кілька підйомних кранів. Людмила Бадалян, Ігор Ткач. Новини 2+2.
Космічне шпигунство українського гатунку та про рекорд життя буде докладна розповідь за мить. Це новини на 2+2. Не зупиняємось на досягнутому. Росія марширує в Україні, підкроковують. У Москві націоналісти вийшли на марш. У Миколаєві адептів проросійського погляду закидали димовими шашками. Європейці обирають українське.
Лучано, Giovanni, io, Flavio.
За паспортом вони апенінці, за покликанням тернополяни. Італійці масово емігрують на береги Дніпра. Російські націоналісти вийшли на вулиці Російської Федерації. За різними оцінками, близько 10 тисяч лише в самій Москві. Гасла несли категоричні, вимагали введення віз для вихідців з Кавказу та Середньої Азії, кордонів, неприступних для трудових мігрантів. А де юре заборонені націонал-більшовики партії Лимонова, які взагалі маршем пішли вперше за останні роки, запропонували відібрати та поділити. Що і в кого, поцікавилась Яна Слісарчук.
Імперські триколори, чорні куртки, ба навіть балаклави. Поки юні омонівці шикуються обабіч шляху, юні націоналісти посеред дощу і рвучкого вітру в спальному районі Любліно розігріваються лозунгами.
Все-таки, как-никак, мы добьемся справедливости, что кавказское население отсюда свалит.
Опозиційного лідера Сергія Навального в цій колоні не чекають. У своєму блозі він пояснив, марш підтримує, іти з ним у ногу не хоче, боїться провокацій. З цим і без нього справляються. У хвості колони лунають дедалі радикальніші гасла. Поліція не витримує, народ розбігається, заарештовують зо три десятки. Торговий центр, як і всі невеличкі магазини в Любліні, спальному районі столиці, де проходив марш, зачинили. Поліції та спецтехніки більше. Самі націоналісти переконують, що вийшли на марш виключно з мирною метою.
Права русских на сегодняшний день, по крайней мере, никак не отражены в законах. Нашествие новой Орды необходимо остановить.
Американці їм не вірять, закликаючи своїх громадян, що опинилися в російській столиці цього дня, без нагальної потреби не виходити на вулицю.
Это русский город. Русский город создавали русские люди на протяжении тысячелетий. Поэтому страна должна принадлежать государственно образующему народу.
Подивитися на натовп приходять кілька десятків родичів та небайдужих, які перебороли погоду. Націоналістів вистачає на 2,5 кілометри. Далі концерт, де з заявлених 20 тисяч залишається кожен 20-й. Яна Слесарчук, новини 2+2.
Вистачало руського духу нині і в Україні. Натовп адептів спільного існування слов'янських народів, прибічники суверенних українських правил життя спробували трошки потруїти димом. Дійство було у Миколаєві, коли півсотні активістів партії «Руський блок» маршем ходили міськими вулицями. Свободівцям такий перебіг подій не припав до вподоби. Гучне гасло «Чемодан, вокзал, Росія» націоналісти підкріпили димом. Накоїти великого лиха димова шашка не встигла. Громадський порядок на акції охороняли близько 4 десятків бійців «Беркуту». Димовуха насправді впала на асфальт і її швидесенько віднесли далі від людей. За скоєне правоохоронці затримали двох активістів «Свободи». На парубків склали адмінпротокол за дрібне хуліганство. Рекорд із чужим серцем у грудях. Харків'янин Едуард Соколов нині святкує свої 10 після пересадки серця. Операцію колишньому військовому зробили ще у 2003-му, і відтоді на долю чоловіка випало чимало випробувань. Але головне, він їх пережив і тепер прагне встановити світове досягнення із довготривалості життя.
Не важко вам так швидко ходити?
Когда как бывает.
Бадьорим кроком Едуард Соколов приходить до центру серця. Тепер лише перевіритись і пожартувати.
Помните, как Райкин говорил, к пуговицам претензий есть? Нету. К сердцу претензий нет.
Йому зробили таку трансплантацію одному з перших рівно 10 років тому. За весь цей час дочекатися на донора пощастило лише 6 українцям. І ще один щасливець уже 7 років після операції живе в селі на Черкащині. Едуард зізнається, своє нове серце підкорив не відразу.
Первый год так с ним старался договориться, там, называл его там, давай подружимся. Как старались мы притереться к этому. Ну, сейчас уже так считаю, мое к этому.
Прижилось.
С чем?
Приживеться значно простіше, якщо це рідне серце, яке вчасно показали кардіохірургу, застерігає директор профільного центру.
Огромная аневризма вот с таким тромбозом.
За рік в Україні констатують 50 тисяч інфарктів, кожен шостий – фатальний. У ці хвилини на операційному столі ескулапи центру серця рятують людину від інфаркту. Просто зараз із серця виймають тромби. Людині зі слабкими нервами туди краще не заглядати. Тут абсолютна стерильність і повна тиша. Один необережний рух хірургів може коштувати людині життя.
Видите, какие тромбы в левом желудочке? Это вот послеинфарктное состояние. Это человек вовремя не пришел к кардиологу.
Це цілком ювелірна робота, так зване шунтування. Хірург видаляє тромб з аорти, фактично латає серце і повертає людину до життя. У коридорі не знаходять собі місця рідні.
И ждать тяжело, и говорить. Ждем.
Чекати залишилося недовго. Хірург переконує, ця операція легка. Таких Борис Тодуров в операційний день робить від 3 до 6 уже майже 3 десятки років. А от саме пересадки серця, каже, можна по пальцях перелічити.
С момента принятия нового закона в 1999 году было сделано всего 6 пересадок сердца. Есть у нас пациенты, которые живут после немецких, польских пересадок, белорусских пересадок. Но это единственный человек, который пережил десятилетний рубеж.
Сам рекордсмен на досягнутому зупинятися не збирається.
Есть американец из Техаса, он прожил 31 год с пересаженным сердцем. Мы с Борисом Михайловичем Тодуровым, моим врачом, решили переплюнуть его.
Ольга Мальчевська та Богдан Стрілець. Новини 2+2.
Військово-космічне шпигунство у глобальному масштабі. Ще кілька десятків років тому саме таким промишляли жителі одного невеличкого українського містечка. Про його існування людству стало відомо взагалі лише після катастрофи у Чорнобилі, адже той населений пункт розташований на відстані якихось 10 кілометрів від четвертого енергоблоку ЧАЕС. Що там нині у Чорнобилі-2, поцікавився Віталій Афанасієнко.
Ця бетонна дорога через ліс веде до таємничого містечка на топографічній карті, замаскованого під піонерський табір. Чорнобиль-2 – засекречений військовий об'єкт за 10 кілометрів від Чорнобильської атомної електростанції. Візитівкою міста-привида стали отакі гігантські антени. Ця радіолокаційна станція за часів Радянського Союзу була гордістю Збройних сил. Щоправда, не всі військовослужбовці знали тоді про справжню функцію цього надсекретного об'єкту. А функції його були не менш грандіозні. Антени чули пуски балістичних ракет, навіть якщо злітали із протилежного боку планети.
Предупредить рода и виды вооруженных сил, гражданскую оборону о том, что вероятный противник наносит ракетно-ядерный удар. Это так называемый щит был воздушный Советского Союза, поэтому туда вкладывались огромнейшие деньги.
Усього таких об'єктів було лише три на весь Радянський Союз – під Києвом, у Миколаєві і біля Комсомольська на Амурі.
Втім, два останні вже давно демонтували. Чорнобильська все ще стоїть. Після аварії на ЧАЕС її теж законсервували до кращих часів.
Его использовать по назначению невозможно. Конечно, его надо где-то принять какие-то меры, чтобы не было охотников туда лазить и так дальше. И, может быть, это и правильное решение.
Щоби станцію демонтувати, за правилами її потрібно дезактивувати, і лише тоді цей метал можна буде використовувати за іншим призначенням. В іншому разі купу металу поховають просто тут. Однак поки що до покинутого колись секретного містечка особливу зацікавленість стали проявляти туристи.
Данные поездки – это как бы визуализация действительности, что же на самом деле здесь происходит. Для некоторых это разрушение тех стереотипов, которые были созданы при помощи литературы, компьютерных игр и так далее. Официальные расценки, которые разработаны для посетителей, и за посещение этого объекта никто дополнительных денег брать не будет, конечно же.
Ще недавно грізне і дорогезне надсекретне містечко сьогодні стало потіхою для витріщак екстремалів і лише експонатом оглядової екскурсії зоною відчуження. Віталій Афанасієнко, Сергій Азаренко. Новини 2+2.
І великий розпродаж. Нова хвиля збуття бомбосховищ накриває українців. З часів останнього кінця світу мережа вперше переповнена подібними оголошеннями. Але якщо раніше їх у столиці було більше сотні, то нині і пари десятків не нарахувати. І не лише тому, що підвали занепадають, просто бункер сьогодні можна без проблем приватизувати. Чиновники подібні оборудки прокручують на раз, користуються тим, що точна кількість і розташування бункерів – державна таємниця.
Придбати бомбосховище в столиці – пустячина. За бажання там можна відкрити пивбар, спортзал чи сауну.
У нас немає, де є кафе відкриті, де склади, це допускається нормами. Ну, на це відповідні дозволи.
Та ми спробували сторгувати таке приміщення під спортклуб.
А есть какой-то документ, да, вот, что подтверждающий, что оно выведено из реестра бомбоубежищ?
Думаю, что нет.
Однак власник запевнив, що проблем не буде. І тут можна облаштувати навіть басейн.
Цветочный магазин интересовались, сауну очень интересовались.
Окремий попит на підземелля в інтернеті. Посередниця Ольга пропонує 161 квадрат за 57 тисяч доларів.
И назначение вообще планировалось там под вид деятельности какой-то спортзал типа или какой-то оздоровительный центр.
На оглядини нас не запросили.
Пока нельзя.
Шукаємо вхід у бункер самі.
Він тягнеться аж відти, аж туди.
Ви об этом не знаєте? Раніше їх будували в підвалах будинків для захисту від радіаційного дощу та кулеметних черг.
Этим домам 60 год уже. Как был, как гражданская оборона.
Отже, тут сховище третьої або четвертої категорії.
Вони тримають удар відповідно 1-2 кілограми на сантиметр квадратний. Ніщо не говорить про те, що тут є бомбосховище, окрім цих дверей. Ключі від них не знайшлись навіть у місцевому ЖЕКу.
Бомбоубежище, воно приватизоване.
Виходить, порятунок людей – справа рук самих людей.
Конечно, необходимо обязательное согласие всех жильцов дома. Какую-либо реконструкцию.
У столичному управлінні комунальної власності даних про ці приміщення не мають.
Управління комвласності Києва не проводило заходів щодо приватизації та відчуження об'єктів цивільної оборони.
Натомість правозахисники мають факти, коли їх збувають за копійки.
В центре там Киева подобное бомбоубежище, там балансовая стоимость его может быть там порядка 20 тысяч гривен всего.
Краще слідкують лише за сховищами першої категорії, тобто урядовими. Не дай Боже, станеться ядерне лихо, виживуть тільки перші люди країни. Наталя Набокова, Дмитро Панасенко, Ігор Ткач. Новини 2+2.
Поки Україна намагається оформити власні стосунки з Європейським Союзом, європейці, ви не повірите, їдуть в Україну на ПМЖ, тобто на постійне місце життя. І виявляється, є такі відчайдухи. На Тернопільщині переконалася на власні очі Тетяна Коваленко, заїжджого люду скоро стане більше, ніж свого доморощеного.
Італійські пенсіонери міняють Італію на український Підволочиськ і їдуть жити у саму Заднішевку. Так називається улюблений сеньорами мікрорайон цього містечка.
Та скоро Лучано, Giovanni, io.
Щоби перелічити усіх своїх земляків, у Пелегрино починає боліти язик. Містечко з поганими дорогами, де гуси на вулицях і Папа Римський у центрі.
Не хоче життя місто, я хочу життя село.
Українські жінки-заробітчанки втілили італійську мрію сотень таких чоловіків. Привезли їх до себе додому жити на одну пенсію.
600 євро.
Цей італієць живе в Приймах уже 10 років. Невеличке господарство тримає для душі, до брудної роботи не стає. Це трактор поорав ваш город?
Ні, лопатою.
Ви?
Ні, жінка.
Італіано не хоче роботу земля.
Сусіди хоч і дивом дивуються, італійцями під боком пишаються. Працюють багато?
Ну, я знаю, по базарі ходять.
Я, в принципі, ще не бачив, щоб вони копали город.
Зразу видно, де італійці живуть. Зразу.
У кожного нові будинки і зелені газони. Добрий день.
Не розумію.
Порозумітися із сеньорами непросто. Запрошувати гостей додому не дозволяють жінки. Добрий день.
А ну, до побачення.
Зніміть краще погану дорогу.
Заходьте.
Ходить на охоту, на рибу, веде життя людини, яка на пенсії.
Ні борщу, ні сала Лучано не вживає. Каже, варять макарони. Повертатися до Італії не хоче.
Італія гарна тільки для відпочинку, для туристів. Їм за їхню пенсію дуже важко вижити.
На мовний бар'єр у містечку не нарікає ніхто.
Спілкуюся, там вже є один похований, його на кладбищі бачила.
Лише на міграційні правила, які що 3 місяці змушують італійців кататися за кордон.
Громадянин Італії повинен пересікти кордон Кожних 3 місяці, і машина його має пересікти один раз в рік.
Мені тут дуже підходить клімат, бо в Італії я хворів, і я хочу написати листа Януковича від імені всіх італійців тут, щоби спростити наше перебування в Україні.
Обговорювати свої питання сеньори кучкуються щодня, нахвалюють терплячих українських жінок
Гарна жінка, добрий характер, все.
і вчать українську.
Вчив книжка, є добра книжка.
Тетяна Коваленко, Михайло Путята з Тернопільщини. Новини 2+2.
На тому нині маємо завершити. Для ваших відеоспостережень за життям сторінка народного кореспондента новин 2+2 працює у цілодобовому режимі. Усім натхненного закінчення понеділка бажаю і тримайтеся. Перемога буде неодмінно.